Так, друзі, всім привіт. В нас побачив сьогодні таку от штучку. З'явиться нова розвлікуха. Музей. Не знаю, що це. Дивився в боті, то інформації поки нема ніякої про це, що це буде. Але я сподіваюся, що це буде якийсь івент чи квест, а не чергова викачка бабла, як оця от двіжуха. Да. Ну, я сподіваюся, що це буде щось цікаве. Ось, а тим часом у нас сьогодні стартувала башня Стікс. І тут є один новий персонаж. Ось цей синій Танатос. Почти як Танос, тільки Танатос. Ось це хіл, друїд з такою самою пасівкою. І він ще плюс дає генерацію мани. Або дає ману 10% на другому, або хілить і збільшує генерацію мани, а тут дає 20%. Ну, коротше, такий непоганий персонаж. Ось, але суть відео не в тому, ми будемо призивати отряди. Да, в мене є 29 жетонів, і подивимось зараз. В мене є червоний циклоп, <clears throat> і мені ще треба би зелененького. Хоча б одного. Поїхали. О, зразу четверка, в мене вони є. Ну ладно, хай буде. Троєчка. Знову троєчка. Четверка, ну не то, що треба, ну ладно. На корм підемо. Так, давайте мені циклопів, що ви мені шляпу всяку сипете. Якесь таке о. О, жовтий циклоп. Блін, в мене є жовті маги. І я тепер не знаю кого. Ну, я їх лишу по-любому. Будемо проводити, типу, зміщення. Стандартних будемо міняти на цих рідкісних. Дайте мені якогось, що в мене немає. Дякую. Ну, четверки, типу, теж непогано, бо в мене отряди такі слабенькі. Мені треба їх качнути. Але я встрою в академії трьохзіркові отряди, але там аж 2 дня один цей строїться. То трошки довго цей процес відбувається.
От у нас сьогодні в Альянсі зайшла ну, така певна дискусія, типу, Тарас питав, скільки треба, ну, ще один. Скільки навіть не треба, а можна лишати, типу, циклопів. На мою думку, я буду лишати всіх, що магів, що циклопів. Я потім їх качну по можливості. І. О, ще один жовтий. Ну, не той, що треба. Вот, я їх качну і буду проводити, типу, зміщати стандартні отряди, типу, буду їх замінювати циклопами. Ще якби рідкісні отряди випускали трьохзіркові, було би прикольно. От, ну поки що такого нема. Але я сподіваюся, що скоро буде. Так. А тим часом все якась шляпа і шляпа. О, ще один червоний. Ну, непогано. Що в мене? Один фіолетовий на ману.
І так, відео моє обірвав телефонний дзвінок. І подивимось, що в нас тут цей. Так, один червоний, один жовтий, один зелений, ще один зелений. Ну, коротше, трошки чотирьохзіркових нападало. Жовтий циклоп, фіолетовий на кріт і фіолетовий на ману. Ну, таке от за 29 жетонів, що в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. П'ять, шість, сім. Сім, да. Ну, типу, непогано. Все, такі от були призиви отрядиків. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Всім гарного дня, гарного настрою і бажаю вам зловити всіх циклопів. Па-па!